Вітаю вас, мої любі малята! На сьогоднішньому нашому занятті ми з вами продовжуємо знайомитися із творчістю відомого українського письменника та педагога Василя Сухомлинського. І зараз я пропоную вам послухати казку, розповідь, як голуб полетів у хмари. Будьте уважні.
З-за Дніпра випливла велика чорна хмара. Вона заступила сонце, стало тихо й тривожно. Дерева стояли непорушно. Хмара дихнула прохолодою. Злякані голуби поховалися в свій маленький будиночок. Аж ось на тлі чорної хмари заблищало щось біле. Це голуб піднявся високо в небо й полетів назустріч грозі. Вогняна стріла розітнула хмару, загримів грім. Білий голуб полетів у хмару, мов у воду пірнув. Стало темно і сумно. Де ти, голубе?
Малята, то чому ж на дворі стало тихо і тривожно? Вірно, тому що зіпсувалася погода. Малята, а тривожно це як? Вірно, це коли страшно і є якась загроза. Дітки, а що можна зробити, щоб заспокоїтись? Взяти за руку або обійняти близьку собі людину. Малята, а як ви розумієте вираз «хмара дихнула прохолодою»? Так, пішов дощ, або хмара закрила сонце і стало холодно. Малята, а хмара вміє дихати? Звісно, ні. Малята, про яку вогняну стрілу йдеться в оповіданні? Так, про блискавку. Малята, а як ми можемо охарактеризувати голуба, який полетів назустріч грозі?
Він сміливий, рішучий, безстрашний. Малята, зараз в нашій країні нелегкі часи, але ми обов'язково переможемо. Бо після будь-якої непогоди завжди виходить сонце. А поки ми маємо бути, наче голуби, сильні, сміливі і безстрашні, і вірити в перемогу наших воїнів. Малята, я бажаю вам всього найкращого і з нетерпінням буду чекати зустрічі з вами знову. На все добре, бувайте, мої любі!